Імет – ваша швидка допомога проти болю та лихоманки.
І, короче, у мене штани по всім швам лопнули на первом свидании з Вікою.
А, то це вона тоді на тебе запала?
Я не питав, запала вона чи не запала, я просто переживав, щоб у мене нічого не випало.
Ну, Петь, ти як скажеш щось, хоч стій, хоч падай. Повезло мені з тобою. Люблю тебе.
Давайте за це і вип'ємо. На бруденшафт.
Давай.
Петя, ти знаєш, якщо ти її так сильно любиш, треба було на ній одружуватись.
Віка, ну чого ти заводишся?
Крошка, подожди, ти що, ревнуєш или що? Давай я тобі разрешу поприставать до Суса. І тобі буде приятно, і мені не опасно.
А чого не опасно?
Потому що це ж Сус.
Що значить, це ж Сус?
Сус, ну давай реально. Ну як при такому мені можна приревнувати до оте того?
Ти хочеш сказати, що ти краще за мене?
Ти не, конечно, Сус, ти лучший. І в тебе все лучше.
Ага. То есть я голий заяць по жизни, а ти можеш Дніпро переплисти?
Петя, а ти знаєш, я тобі скажу, не такий ти вже і ідеальний. Сус у багатьох речах кращий, а ти не можеш поїсти, щоб не обляпатися.
Віка, не вигадуй. Де Сус і де Петя?
А де Петя? Сус нічим не хуже, просто ніхто не перевіряв.
Да. Я кращий, це факт. На доларах пишуть «In God we trust», а на гривнях скоро напишуть: тут повинен бути Сус.
А може, надо перевірити? Може, давай провіримо, а?
Давай.
Давай.
Хочеш відчути себе невдахою? Запросто.
Та хоть раз в жизни, ти ж постоянно в цьому образі.
Та пожалуйста.
Давай, на що спорим?
Якщо я виграю, я переїжджаю з горища у цю кімнату.
А якщо виграю я, ти переїжджаєш вообще.
Хорошо.
Перебивайте.
Оце мій друг Петя Бампер. Він як паровоз, тягне все на собі.
А це мій друг Сус. Він як метро, тягне все під землю.
Пригоди бампера.
Ісуса.
Що?
Я що? Це ти що?
Не шокай. Ти ж ідеальний. Кажи, що? Розмовляй мовою Котляревського.
Що ти це починаєш? Я прийшов нормально з тобою побалакать. Що ми як два хруща в спичечной коробці гудим друг на друга.
Мы с тобой кенты. Объясни, зачем нам це надо?
Що, засяв? Дивіться, ідеальний секунд.
Хто зассав? Я?
Да.
Та я прийшов тебе пожаліть, щоб не розмазати твоє сусовське эго по всему району. А ты тут начинаешь. Ну давай, решай сам, ты уже взрослый.
Та я тебе розложу на жири і атоми, а потім з Вікою будемо плясати мідлячок на твоїх костях.
Та ты сначала разложи, молекула.
І розложу! Тільки якщо конкурси будуть нормальні, а не такі, які ти сам придумав по твоїм правилам, як тоді, коли ми грали в кальмара. Петь, так а як цього кальмара твого грать?
Давай начнем и по ходу поймешь.
Якщо як в шахмати, то повинні бути часи, по яким б'ють.
Нет, тут кружка пива, яку п'ють.
І хто перший ходить, білі чи білі?
Так, сейчас. В якой руки?
В этой.
Ти угадав, ходи.
Сюда!
Так кальмар не ходить. Красна карточка, удаление с поля.
Не понял вообще нічого.
Що нічого не понял?
Що дальше?
Дальше ходю я, потому что у мене козырный кальмар.
Де?
Вот этот. Нет, це не козырный. Оцей, наверное. Це теж не козирний. У тебе козирний. Ось він. Ти ходи.
Так що, з козиря ходить?
Ходи, конечно.
Отак ходить кальмар.
Вот так кальмар ходить. Смотри. Я його б'ю і забираю сразу два кальмара.
А ми сюда козирним кальмаром, а?
Вот это ход отличнейший. Вот это сразу видно, что у тебя математический склад ума.
Я знаю, мене в школі директор називав пешкой.
Угу. Це страшна угроза. Вот этому, вот этому, та всему тут угроза страшна.
Да?
Да.
І що робить?
Надо тікать, ребятки. Тікаем быстренько, потому что угроза страшна.
Так все, в тебе фігур нема, Петь, ти програв.
Нет, Сус. Цель цієї ігри – избавиться от цих фігур. Програв ти.
І що я проіграв?
Всі свої фігури.
А ми точно по правилам грали?
Конечно.
Так що в цей раз конкурси придумаю я.
Ага, сейчас. Ти сейчас напридумуєш. Включить свет, стать на лампочку, щоб той, хто більше світиться, той і виграв.
Да, в цьому конкурсі я ідеальний.
Нет, Сус. Конкурси должны бути незалежні. Поэтому їх придумує Віка і мамка. Поняв?
Домовились.
Ти знаєш, я на твоєму боці у вашому спорі. Але якщо чесно, то мені його дуже шкода.
Сам винуватий. Я давав шанс. Якщо він забув, де у нього включається задня передача, значить, хай знає, його малолітражка розіб'ється в мій железний бампер. А де Віка?
Образилась на тебе. Чи на мене, чи на нас.
Вам же з нею нам треба було задання придумати. Играем чесно.
Чесно, так чесно.
Петь, звали звідси, я тренуюсь. Раптом буде конкурс жонглерів. Назад дороги нема, ти ж знаєш, на цьому горищі ні любві, ні тоски, ні жалості.
Це не Петя, це я. От, бутербродики принесла тобі підкріпитись.
Вік, я оце думаю, а може мені на пару тижнів злинять? Ну, поки це все забудеться. Та тому що у Петі реально коефіцієнт на перемогу вищий. Плюс у нього підтримка. Наталія Іванівна готова його на руках носити. Просто піднять не може. Ну, а ти проти чоловіка не підеш.
Я піду. Він поводить себе як самозакоханий віселюк останнім часом.
А мене взагалі за людину не рахує. Думає, що я якийсь пестрюч.
А це хто такий?
Та був у нас там один в дитдомі. Ходив в мокрих штанях, калошами кидався.
Так, може, доведемо йому, що в тобі все-таки є сила, а він далеко не еталон.
Ти підеш за мене?
Так, тобто не за тебе, а з тобою проти Петі.
Ну, я це і мав на увазі, що со мною команда. Сус і Віка! Віка і Сус! СВ! Переїдемо нашим вагончиком цього Петьку!
Ага, так тобі в чомусь допомогти в підготовці?
Да. Ви з мамою повинні придумати завдання для нас. Завдання.
А, я зрозуміла.
Да. Все.
Добре.
Віка, якщо що, я на сонці просвіщаюсь. Май на увазі. І якщо буде конкурс репнутих п'яток, я програю Петі в суху. Бо в мене п'ятки як попа младенца. Одна трещинка по центру і все.
У цій вазі завдання. У кожного завдання може бути лише один переможець. Змагаєтесь один проти одного до 3 перемог.
Тільки так, Сус. Якщо тебе спіймають на шахрайстві, то дискваліфікація.
Мене спіймають! Це не в моїх принципах брехати і хитрити. Я хоч раз, хоч когось з вас обманював? Ні.
Сус, обман отец, а хитрость мать. Вот твои родители.
Вони мені не рідні.
Зато ти з ними сроднився.
Тебе це теж стосується.
Давайте уже начинать.
Перегони на власних транспортних засобах. У мене нема власного транспортного засобу.
Есть. Самокат.
А ти на чому будеш? На своїх двоїх?
На Кадиллаке.
Так він не твій, він шефа.
Ты техпаспорт показать.
Ма, ти нормально взагалі таку фігню написати?
Тільки почали, уже нечесно.
Що це нечесно?
Чесно все.
Чесно.
Я ж не винуватий, що до сих пор свою машину не купив і живеш у мене. Погнали.
Ну що, правила такі. До магазину і назад.
Только в магазині надо что-то купить, щоб було доказательство, що ти там був.
Це нові водні, такого не було в регламенті змагань. Як, ну, это...
На.
А, о.
Що, Сус? Сколько конских сил в твоєму агрегаті?
Одна сила Суса. І це не агрегат, це кабріолет.
Ну, раз кабриолет, ты ж сильно не гони, чтоб шапку не потерять.
Це не шапка, це спойлер, я отак буду повітря розрізати.
Возле магазина обязательно жми на тормоз, чтоб не разрезать магазин на дві половини.
А ти знаєш, що мене в дитинстві називали Домінік Торетто?
Сус, тебе в дитинстві називали Сережа Трафарета. Осторожно, он кров пішла.
Так, досить. Ну що, готові?
Конечно.
Поїхали. На старт!
Сус, ну де ж ти їздиш, объясни. Ми тут уже відмічаємо. Мені лавровий вінок на шию наділи. Він уже засох, я його викинув.
Друге місце теж призове. На от, купив.
Закусиш горечь поражения. Мама, це вам, я за рулем не п'ю.
Сус, не засмучуйся, все тільки починається.
Та то я їм фору дав, хай радуються. Пригай в салон, поїхали. Пристягуйся тільки.
Ага.
В салоні не пукать. Що там? Читай, якщо ти букви знаєш.
Попрошайка.
Хто більше назбирає грошей на вулиці, той і виграв.
Віка, це ти таку діч написала?
Це не діч. Це найсправедливіше завдання з усіх.
Ну так нечесно. На цю туберкульозну паличку без сліз дивитися не можна.
От сльозами горю і поможем. Правила є правила. Пішли.
Мужчина!
Що?
Аккуратнее, там калюжа впереди у вас, джинсы красивые. Не заляпайте. Женщина!
Що? Грошей?
Не-не-не, у вас, дивлюсь, рюкзак важкий. Давайте я поможу вам понести.
Люди добрі! Мене бандити в кожаних куртках побили і з поїзда викинули. Я вдарився головою об рельси і працювати не можу. Подайте, будь ласка, на залізну пластину. Дякую вам. У мене хата згоріла. Я в шпаківні живу з горобцями. Подайте, будь ласка, на перший внесок. Дякую вам.
Ну що, показуйте свої результати. Хто скільки назбирав.
У мене нічого.
Не можу я у людей гроші випрашувати.
Я знаю.
Ха! А я можу. Ава! Гривня! І печенька. Печеньку я з'їв по дорозі.
Ну що, може, пора здаватись?
Ми ще поборемось.
А смисл? Кінець не за горами.
Давай тащи уже.
Бій на жартах.
Хто заржав, той програв.
Та у мене цих жартів з ушей висипаються. Директор ЖЕКа Жека.
Ха-ха-ха. Що ти тикаєш, ще нічого не началось. Віка, от зачем таке писати? Ти знаєш, що со своїх шуточок сміються тільки я.
Знаю.
І я.
Так, давайте починати.
Так, стоп, стоп, почекай. Нам треба підготуватись.
Ладно, даю вам фору. Увечері на цьому ж місці.
Наталья Івановна, якщо Сус не буде сміятися, то ви хоч з моїх шуток смійтесь, хорошо, щоб піддержати мене.
Петь, мені потрібно тобі щось сказати.
Кажіть.
Я ж тебе не люблю, як зятя. Ну, який ти мені син? Ти найгірший зять, якого можна собі уявити. Це і так робила вигляд, що ти нормальний, щоб Віку не розстраювати.
Ви ці всі годи брехали мені?
Сподіваюсь, памперси вдягли? Починаємо, я хожу перший. Чому дядя Толік сів під дерево, не бухав, а все одно п'яний?
Чого?
Бо він під сливою. <laughs> Що, не смішно?
Вообще не смішно.
Ну як під сливою сів, ну під сливою, типа бухий. Тю. Ну ходи ти.
Оказується, теща, як портвейн і водка, вбиває наповал.
Засміявся! Сус засміявся!
А не було жарту. А що, Петя жартував?
От такий тупий жарт. Петь, те, що я тобі казала, що я тебе не люблю, то й пошутила. Люблю я тебе, зятьок.
Ну, у вас и шуточки, Наталья Ивановна, у меня чуть сердце не разорвалось, я вам серьезно говорю. Вот это чувство юмора, конечно.
Ой. Як і у тебе, специфічний. Зато виграли!
Армреслінг, борьба на руках. Щас якраз виграю, і ми з вами, Наталя Івановна, поїдемо уздовж Азовського узбережжя.
Та ви що? Який армреслінг? Армреслінг і я — це несумісні речі, як суші і хліб.
Давай бегом сюда свою руку. Сейчас я положу и все разделаю по-быстрому. Давай, поехали.
А перед боєм повинно бути зважування.
Віка, та що його важить? Він важчий за носки, грам 300, ну може 500.
Та я щас весы продавлю.
Та ти сніг продавить не можеш.
Та я йду, підо мною ламінат хрустить.
Та потому що там подложки немає, сквозняк гуляє.
Не надо плюватися.
Ухиляйся, бери весы давай.
Сергій Сус, 62 200, толстый в одном месте.
Петро Бампер, 104,6. Можна ще поесть.
Це не чесно. Це як два суси. Два проти одного. Петя в важкій категорії.
А Сус категорії овощей.
В регламенті турніру про це нічого не було сказано. Так що бій відбудеться при любій вазі.
Все нормально. Давай свою княбу, погнали.
3, 2, 1.
Ой, щось голова запаморочилася. Мені щось, я втомилась. Фух, давайте продовжимо завтра.
Та Віка, які завтра? Я вже настроївся, тут 2 секунди, сейчас раз, два, виграв і пішла лежать.
В мене болить голова. Мені треба на свіже повітря.
Так піди подихай, ми поки без тебе закончимо.
Без мене? Якщо змагання пройде без мене, воно буде не зараховане. Да. Прошу, давайте рівно о 8 ранку завтра продовжимо. Чи вам плювать на моє здоров'я?
Віка, ну ти що, ну як, я ради твого здоров'я живу, в принципі.
От і добре.
Сус, вставай! У вас зараз бій.
Вік, а може не треба? Я чудово розумію, що Петя кращий за мене у всьому. Він молодець. Я завжди хотів бути схожим на нього. Бути сильним, рішучим, сміливим.
То що тепер? Здатися? А хочеш, я піду і скажу, що в тебе шлунок болить, наприклад.
Вік, та це ще гірше, ніж здатися.
Тоді вставай, іди і надери йому зад, бо ти Сус, а суси ніколи не здаються. Скажи це.
Суси ніколи не здаються.
Не чую.
Суси ніколи не здаються.
Це краще ще раз.
Суси ніколи не здаються!
О.
Суси завжди йдуть до кінця! Навіть якщо знають, що нам кінець.
Повір мені, це далеко не кінець. Йди і чекай на кухні і будь готовий битися зразу. Я піду і розбужу Петю.
Поняв?
Петя, бігом! 8 ранку, у вас реслінг з Сусом.
Так, зараз 5 минут і біжу.
Сус сказав, якщо запізнишся, зарахуй технічну поразку. Все, кажу, що він переміг, да?
Ти який переміг? Я кажу, що зараз біжу. Вікторія, я не можу це і боротися зараз, у мене руки затекли.
А, добре, я скажу, що ти здався.
Бампер не здається.
Чи чекати на армреслінг?
Що за кипіш? Чого тут кричиш зранку?
Де ви бродите? Ми ж домовлялись на 8, вже 8:09.
Ну і хорошо.
Я готовий. Як ніколи.
Молодець.
Я не готовий. Мені треба трошки розім'ятися.
О, що це таке?
Розминайся! Даю тобі 10 хвилин. Чекаю як препода. 9 уже пройшло і зараховую ганебну поразку.
З однієї сторони стола претендент на звання абсолютного чемпіона, володара пояса, що підтримує штани, Сергій Сус. З іншої сторони стола володар двох холодильників і бездонного шлунку Петро Бампер.
Нічого він у мене не бездонний.
Та й куди йому починати? Глянь на його руки.
Мач. Петь, ти цей акуратно дитину не покаліч.
Дивіться, щоб щас дитина когось не покалічила. Починаємо з правої. Давайте відлік.
Мамуля, тяни час. Сейчас руки кардани одійдуть.
3, 2 і...
Почали!
Єсть! Одна єсть! Правобережний бампер пав! Переходимо на лівий берег.
Сейчас уже покалює, сейчас одійде.
Та й неправильний захват.
Ма, ти армреслінг ніколи не бачила. Все правильно. Почали!
Єсть! Віка, я переміг! Перемога 2-0! Ха-ха-ха!
Це шахрайство. Ти не бачив?
У нього руки не працюють.
Мам, так а в чому наша вина?
А ти що, не бачила? В нього руки, як у медузи. Вони у нього затікли.
Така я що винувата, що він спить як крендель.
А, Віка, яка ти безсердечна. Не такою я тебе виховувала.
Ма, а написати Сусу армреслінг – це дуже сердечно. Побачила, який твій Петя не ідеальний. 2-2. І залишився один раунд.
І я тобі його не подарую. Запам'ятай це.
Готуйся до фіналу, слабачок! 2-2! Додатковий час! Пенальки! Що, прийшов дать мені шубу, щоб я тобі піддався? Моя честь не продається.
Сус, я тобі не Гриша, я тобі не Ігор. Твою честь ще ніхто й не купить, ти її потеряв іще на зарі цивілізації. Ти бачив, що тільки що було на кухні.
Конечно, бачив. Ти ударив грязь лицем два рази і мене трошки заляпав.
Боже мой, який в тебе узкий кругозор! Ти бачив, як Віка з мамкою цапались?
Просто мама вважає, що я виграв нечесно, а Віка за мене заступилася.
Нет, вона за себе заступилася. Потому що вони зараз соревнуються, хто із них лучше. Понимаешь, за счет нас.
Так і що робить? Просто якщо я тобі піддамся, то мама буде вважати, що вона краще. А якщо ти програєш, що в принципі очікувано, то Віка буде на коні.
Ми зробимо так, що вони обоє проіграють. Я все придумав. Витягнеш бумажку з синьою пометкою. Що ти заглядаєш? Ти туди що-то ложив?
Да, в этом домі тільки ти можеш наложить.
Я тобі сейчас на бутерброд наложу.
Ага, наложи. Гра в кальмара.
Що це таке? Віка, це ти таке написала?
Ма, за чу ж ти у нас відповідальна?
Ребята, так, в кальмара, значить в кальмара.
Білі ходять першими. От так.
Кальмар так не ходить.
А у мене козирний кальмар.
Козирна тільки в те козявка під носом. Переходи нормально.
Нормально?
Да, нормально.
От так тобі нормально?
Я тобі сейчас рапан между глаз засуну.
Так що, хокея не буде?
Як не буде? Буде!
Зупиніться, що ви робите?
Петя, відпусти!
Та ви один одного побиваєте!
Що, довольні? А зачем вы вообще вот это тут все устроили, а? Решили проверить, кто из нас лучший, да? Чи може ви хотіли проверить, кто из вас лучший, а? Зачем вообще вот это проверять людей, кто лучший, кто поганий? Зачем вот эта человеческая дискриминация, объясните мне? Да, може Сус в чем-то хуже за мене. Може зарплата у нього хуже. У нього її вообще нема. На вітру шатається. Це потому, що він просто легкий. Понимаете? Знаєте, в чому він самий лучший? Він мій лучший друг. І в цьому ніхто не може бути лучше нього.